Сьогодні внепланове відео безпечно підключаємо зарядну станцію для живлення квартири і розглянемо питання, чого станція померла. Тут інформація по відео, які вже вийшли, та по тим, які ще вийдуть. Тому прошу підписатися, щоб ви не пропустили наступні відео. Якщо є якісь питання чи побажання щодо наступних тем, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зарядна станція. Щодо її підключення. Якщо ви її використовуєте як великий переносний павербанк, тобто там телефон зарядити, або там так зарядити, або ви використовуєте її як зарядку там, для ноутбуку, там телевізор вмикаєте. Тобто ви її носите, вона у вас як переносний павербанк, то тоді у вас, мабуть, не виникає питань щодо її підключення. Але ж якщо ви хочете, що вона у вас потужна, і ви хочете заживити від неї всю квартиру, то тут виникає питання, як це зробити безпечно, так, щоб їй не зашкодити. Але навіть якщо у вас вона переносна і ви її використовуєте як павербанк переносний, тут теж є питання, як так, щоб вона у вас не вийшла з ладу, адже тут теж є питання. Зараз про них поговоримо більш детально. Одна з найчастіших причин виходу з ладу зарядного пристрою – перевищення напруги. Зарядну станцію потрібно заряджати. Може бути два варіанти, або як на малопотужних станціях виносний зарядний блок, або на більш потужних може бути внутрішній зарядний блок, ви підмикає, ви вмикаєте тільки провід. Але є одна особливість. Ну, практично всі зарядні станції, вони розташовані на, вони розраховані на певний струм і напругу заряджання. Наприклад, якщо подивитися на цей блочок до зарядки, зараз фокусуюсь, тут от чітко написано, що напруга до двохсот сорока вольт, інпад двісті сорок, від ста до двохсот сорока вольт. А в нашій мережі часто буває напруга підскакує і більше. В момент включень-відключень буває двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят п'ять вольт, я в себе навіть бачив. І в такому випадку зарядний пристрій станції може легко вийти з ладу. Тому перше, що я рекомендую зробити, це поставити реле напруги. От тут два варіанти є. Може бути реле напруги і току два в одному, а може бути просто реле по напрузі. У випадку відхилення від уставки в більшу чи меншу сторону реле відмикається і чекає заданий час затримки, і потім вмикається. Тобто воно убезопасить вашу станцію від поломки з причин перевищення струму, з причин перевищення напруги. Тут дуже просте підключення.
Фаза і нуль, in вхід, out вихід. Все дуже просто. І перше, з чого я розпочав би, це з встановлення реле.
Наприклад, в мене стоїть ось таке реле.
Як прикладом, реле напруги може бути реле Зубр, це дуже поширене реле, його дуже багато хто ставить. В свій час воно було одним із найпопулярніших. Воно має дуже прості налаштування. Воно має час затримки, який ви можете налаштувати, та напругу, при якій воно вмикається та відмикається. Наприклад, от в мене двісті п'ятдесят шість вольт стоїть, а давайте я поставлю менше, хай буде двісті сорок п'ять. Все, воно зараз помигає, запам'ятало і показує напругу, яка зараз. Або мінус, в мене сто шістдесят шість вольт, ну давайте поставимо сто сімдесят, хай буде, так буде краще. сто сімдесят. Все, двісті зараз. І час затримки. сто вісім секунд в мене час затримки стоїть.
Самою найрозповсюдженішою причиною виходу з ладу зарядної станції є зустрічний струм, особливо коли використовують дрот вилка-вилка.
Так, рухаємось далі. Перше, ви встановили реле напруги. Друге, у вас на вході може бути або однополюсний, як ось цей, наприклад, або двополюсний автомат. Однополюсний ставиться на фазу, а нуль тоді у вас залишається постійно увімкнений. Я наполегливо раджу ставити не отакий, а двополюсний автомат, який буде відмикати і нуль, і фазу. Чому це важливо? Чому саме так? Тому що на нулю теж може бути потенціал і буде зустрічний струм. Така ситуація може скластися під час ремонтних робіт, під час якихось перемикань або по причинам там, наводки, виходу з лазу, з ладу. Може фаза взагалі прийти по нулю, всяке може бути. Тому, коли вимикають і вмикають світло, краще, щоб у вас був двополюсний. Ну, коли ви ним користуєтесь, краще, щоб був саме двополюсний. Ви тоді будете повністю захищеним. Вам не, не можна допускати, щоб струм з вашої зарядної станції зустрівся з струмом мережі.
Це має надзвичайно важливе значення, якщо ви збираєтесь вимикати ввідний автомат і використовувати провід вилка-вилка. Але я все-таки не раджу так робити, краще скористатися трьохпозиційним перемикачем.
Але самим Безпечним і надійним варіантом є використання трьохпозиційного перемикача або перемикача вводу резерву. Він має один вихід і два входи. Тут така схемка є примітивна. два, чотири, один вихід, шість, вісім, п'ять вихід. Має він три положення. Перше — це один ввід, середнє — це все вимкнено, і друге — це другий ввід. Зараз середнє, от, наприклад, зараз у нього другий ввід, середній — це все вимкнено, і перший ввід. Ця штука сама надійна. Якщо ви хочете скористатися цією штукою, вам потрібно зробити так. Зараз ми зберемо простеньку схемку і подивимося. От я під'єднав дріт до контактів два шість. Це перший вхід. Контакти два шість. Це перший вхід. Зараз я під'єднаю ще такий самий струм, сам такий самий провід до контактів чотири вісім і вихід у вигляді навантаження. Ну, другого такого біленького проводу немає, другий буде такий чорненький. Зараз я його під'єдную до входів чотири вісім. Так, зібрали ми нашу схемку, от наш провод, який імітує мережу, він приходить до трьохпозиційного перемикача. От, підключений зверху контактами чотири вісім, знизу два чотири. Це в нас підключено вихід із зарядної станції. І зараз я продемонструю, як ця схемка повинна працювати. Через лічильник і на розетку. Навантаження у нас лампа. Зараз у нас середнє положення. І на розетку, це наш споживач, наша квартира, струм не подається ні від станції, ні від мережі. Зараз ми перемикаємо на перше положення. З'явилось. І вмикаю. На зарядній станції два вати. Це не від неї йде живлення, це йде від розетки. Показує вісім і сім ват, це потужність лампи. От я вимикаю.
нуль. п'ятдесят герц, трошки більше там вмикаю. вісім. А зараз переведемо на зімітуємо ситуацію, як начебто відімкнули світло. От одним кадром вимикаю з розетки там, да. Так, звісно, не можна робити, ну. Ага, все погасло, нічого немає. А ви такі підходите. Тільки так раз, два. І у вас пішло живлення від зарядної станції. От видно, що там десять ватт на навантаження. От я лампу вимикаю, воно падає. Лампу вмикаю, більше. Пристрій теж показує. Так, а тепер вам несподівано увімкнули світло. Але ви продовжуєте живитися від зарядної станції, тому що потрібно перемкнути вручну. Тому це і називається ручний перемикач. Можна поставити автоматичний перемикач А В Р, і він буде сам це перемикати. Зараз я про нього розкажу детальніше, я покажу його.
А це самий простий перемикач автоматичного вводу резерву. Він має два режими – ручний і автоматичний. При автоматичному режимі, коли вимикають електроенергію, він сам переведе живлення автоматично від вашої зарядної станції. А коли мережа з'явиться, коли увімкнуть електроенергію, він автоматично сам перемкнеться на мережу. А це, наприклад, трошки складніший перемикач автоматичного вводу резерву. Він також може працювати в ручному і автоматичному режимі, так, так само, але він ще має кле-, контактні клемні групи для індикації наявності мережі, від якої він працює. І ще вони там дозволяють зробити напівавтоматичний режим роботи. Ну, це не суть важно. І такий, і такий вам підійде. Якщо вам просто для перемикання в квартиру, і перший варіант цілком вистачить. Якщо ви хочете дещо складнішу схемку, є у вас якісь ідеї, то ви можете вибрати з таки, такого плану перемикач.
А в нас це ручний. Для того, щоб перейти на мережу, потрібно знову вручну перемкнути. Все, два вати там, живлення йде від мережі. От я лампу вмикаю, лампу вмикаю, нічого не міняється. Так, ну така простенька схемка. При цьому зарядку я так схематично накинув. Обов'язково потрібно через реле напруги підключити і двополюсний автомат. Тут у нас йде вхід від обленерго,
Далі дві перемички на реле. І це тут далі йде ваша квартира. Ну, в, в моєму випадку це тільки ще зарядна станція, а у вас це ваш споживач. А сюди приходить мережа від обленерго. Тут перемичка. От так потрібно зробити, щоб ваша зарядна станція була в безпеці і з нею нічого не відбувалося.
Як висновок скажу, ви можете або перемикати ручним перемикачем, або поставити А В Р. З ручним все зрозуміло, вам потрібно буде ходити і самому перемикати, але ви будете завжди в курсі того, що світло є чи немає. А якщо у вас буде стояти автоматичний перемикач вводу А В Р, тоді ви можете не зрозуміти того, що світло зникло, і можете розрядити свою зарядну станцію в хлам в нуль повністю. Тоді потрібно слідкувати. Там є можливість зробити індикатор. Якщо комусь цікаво, напишіть, можливо, зробимо окремо про це відео. Тобто автоматичний А В Р буде перемикати так, що ви цього навіть не помітите. І знову переходити на мережу. А якщо у вас є режим ю пі ес, режим безперебійника, тоді у вас зарядка може бути постійно підключена, і ви, в принципі, можете навіть не помічати того, що світло вимикають, так як на вашу зарядну станцію живлення буде перемикатись автоматично. Ну а коли такий період, що світло не вимикають, ваш А В Р переключений на мережу, ви свій безперебійник, я маю на увазі зарядну станцію, вимикаєте, і вона у вас чекає того періоду, поки почнуть вимикати світло, поки вона вам знадобиться.
І зараз ще декілька слів з приводу фазозалежності. Лампочка зараз працює від зарядної станції. І дивіться, зарядна станція підключена білим проводом. Це контакти два і шість. От другий контакт. Так, другий. Бачите, легенько, легенько мигає. Є фаза і шостий контакт. Можливо, погано видно, але зараз теж є фаза. Тобто зарядна станція, вона дає дві фази. Їх погано видно, вона ледь-ледь горить. А якщо подивитися на змінний струм, тут добре видно. Одна фаза і земля. І зарядна станція. Ледь-ледь одна фаза і інша фаза. Це контакт шість і контакт Погано видно. Ледь-ледь. Тому, кому потрібно фазозалежне обладнання, наприклад, газовий котел, тут є свої нюанси.
Ця тема фазозалежності, вона стосується не лише зарядних станцій, інверторів і тому подібного, а також і генераторів. Тому, якщо потрібно розглянути це питання, кому потрібно, напишіть, розгляну його детально та покажу, як можна виправити цю ситуацію. На цьому все. Не прощаємось. Побачимось у наступному ролику.